Помирати стане дешевше. Міська ритуальна служба лише з четвертого разу змогла добитися коригування своїх тарифів. В підсумку вони не зросли, а навпаки зменшилися. Нагадаємо, кілька разів питання зміни цін на поховання та інші послуги розглядав виконавчий комітет. Кожного разу його члени відправляли документ на додаткове опрацювання і вивчення у різні контролюючі структури, такі як фінінспекція чи антимонопольний комітет. За результатами експертиз найбільше подешевшало копання могил механізованим способом. Якщо раніше така послуга коштувала 455 гривень, то тепер на 60 гривень дешевше.
Та перевіряли, ви розумієте, справа в тому, що фактично воно відповідало дійсності, але ну, то фінансова інспекція десь прив'язалась до чогось, де потім антимонопольний щось знайшов.
Зменшилася вартість інших послуг ритуальної служби, однак не суттєво. Загалом рентабельність визначена в розмірі 12%. Між тим, комунальники не впадають у відчай, обіцяють з нового року знову просити нові тарифи. Тепер прогнозують, вони вже точно будуть вищими. Доведеться врахувати ріст мінімальних зарплат.